Чоловічі кофти Livergy. На рукавчику манжетик, знизу також широкий манжетик, всередині фліс в розмірі М. Худі, на рукавчику манжетик, всередині двонитка, карманчик кенгурушка, розмір L. На рукавчику манжетик, всередині фліс, знизу також широкий манжетик, розмір М. На рукавчику манжетик, всередині двонитка, присутні два карманчики з капюшоном, розмір XL на замочку. Та в упаковочці.